Шкода, це не просто Шкода, це Skoda Kodiaq в максимально крутій комплектації. А тільки подивіться на цей колір Lava Blue, тобто синя лава. Цей колір дуже круто виглядає, особливо на сонці. З одного боку він як синій, зелений, а з другої сторони він взагалі може бути як чорний. З комплектації це, по-перше, камери 360, передня, задня, бічні, топова оптика, денні ходові вогні, дзеркала, які складаються. А цей надпис говорить про те, що у нас ще дуже крутий салон. Пам'ять сидінь як з одної, так і з другої сторони. Топова акустика, щиток приладів, віртуальна панель, панорамний дах, датчики світла, дощу, підігрів, вентиляція сидінь, навігаційна система. І це повнопривідна, до речі, версія. Що стосується заднього ряду, місця дуже багато. Ось так це все виглядає. Клімат-контроль на задній ряд, підігрів задніх сидінь. Ще маємо шторочки. Покажи, будь ласка, шторки. Бачите, от такі от шторочки, ми їх тут також маємо. Про цю автівку можна розповідати дуже довго. Багажний відсік, він відчиняється, просто провевши ногою з-під низу. Третій ряд сидінь. Взагалі максимально крута комплектація, яка тільки може бути. Що стосується ключиків, їх тут навіть три, не два, а цілих три ключа. Кому цікавий цей автомобіль, приїжджайте до нас. Це Бердичів, Шкіряників 8, автомайданчик BR Auto. Саме цей автомобіль ви можете оформити у кредит або обміняти на свій автомобіль з доплатою.